Один приятель із радістю телефонує до іншого. Від мене нарешті поїхала теща. Хто хто поїхав? Не дочуває той. Кажу за літерами. Тигр, екзема, щука, акула. У дочки дивний вік. Топить за Л Г Б Т. Ймовірно, очікувала, що всі будуть проти неї. А ми такі. Та заради Бога, хоч на бобрі одружуйся, хоч за холодильник заміж виходь. І тут у неї поки що проблема. Складно боротися за свої права, якщо їх не обмежують. Лист на сірникову фабрику. Я одинадцять років рахую сірники у вас у коробках. Їх то п'ятдесят дев'ять, то шістдесят, а іноді й п'ятдесят вісім. Ви там упороті всі, чи що? У вас в резюме сказано, що ви дуже швидко рахуєте в умі. Так, це так. Скільки буде дванадцять на тридцять сім? Е, сорок дев'ять. Але це навіть не близько до правильного результату. А про точність і не йшлося. В одну військову частину перевели молоденьку зв'язківницю. Протягом місяця юна стерва спокусила майже весь офіцерський склад. Зрештою, замполіт викликав зв'язківницю до себе в кабінет. Підійшовши до неї, він наслинив палець, потер на її пілотці зірку і спокійно сказав. Ти ж, Марусю, всього місяць, як у нас з'явилася, а вже всіх офіцерів у частині перепробувала. Так не піде. Я за цим маю стежити. Жити в нас можна з ким хочеш, але тільки з одним, щоб це розпустою не називали. Ну давай, визначайся, з ким будеш. Визначилася, товаришу замполіт. І з ким?
З черговим по частині.